Всім привіт! За останній тиждень я трішки підзлив свій баланс, і сьогодні я хочу повернути свій баланс хоча б до мільйону, і я хочу даний експеримент провести на відео. Заодно вам розкажу стратегію, по якій я працюю. Працюю я на брокері Binarium, посилання є під відео. Так, давайте перейдемо до самої стратегії. Я відразу переключусь на свічні графіки. Я, мені більше подобаються графіки TradingView, тому я натискаю на цю кнопку. І в нас відкриваються такі графіки. Тепер дивіться, у нас відкрита валютна пара євро, євро-долар. Я відразу рекомендую перейти в фільтри і налаштувати саме валютні пари, тому що ми торгуємо виключно на валютних парах. Дивіться, євро-долар. Ми переходимо на сайт Investing, пишемо нашу валютну пару. Євро-долар. Ось наша валютна пара. Тепер дивіться, ми переходимо на технічний аналіз і обираємо таймфрейм одна хвилина. Дивимось, що нам покажуть на індикатори. Індикатори показують активно покупати, тому ми відкриваємо угоду вгору на одну хвилину. Е, так, хоп. Відкрили угоду вгору. Е, тепер дивіться, чому відкрив саме угоду вгору. Є ось такий індикатор, Summary називається, тобто сумарно. Він показує на значення активно покупати. Тут є і інші значення, тобто активно продавати, продавати, нейтрально покупати і активно покупати. Нам підходять виключно два значення: Strong Buy або Strong Sell, тобто активно продавати або активно покупати. Якщо наш індикатор показує Sell, Neutral Buy, ми пропускаємо дану валютну пару, ми обираємо наступну, тобто шукаємо, наприклад, наступну валютну пару, яку G B P, J P Y, вводимо її в пошуку, так само переходимо в технічний аналіз, натискаємо одна хвилина і подивимося, що показує наш індикатор. Так, давайте оновимо. Досі тримається Strong Buy, тому, в принципі, все йде супер. Як ми бачимо, угода відпрацьовує потихеньку, вже почались імпульси вгору. І, в принципі, думаю, зараз ми з цієї угоди забираємо плюс. Ага, і як тільки я заговорив про плюс, ми бачимо такий імпульс вниз, який може нас легко збрити, але я надіюсь, що цього не відбудеться, тому що було б непогано вже повернути свої кошти. Блін, за п'ять секунд такий імпульс вниз ловили. Ну, давай дві секунди, ні, не встигли. На жаль, ми з першої нашої угоди забираємо мінус. Давайте подивимось по індикаторам, що нічого не змінилось. Тримався Strong Buy. Відкриваємо тоді угоду на суму вдвічі більше, тобто я відкриваю дві угоди по вісім тисяч. І тепер дивіться, чому я так роблю. Відкриємо калькулятор, дивіться, ми першу угоду відкрили на вісім тисяч, тобто мінус вісім тисяч від нашого балансу, і ми їх втратили. І тепер наступну угоду я відкриваю на шістнадцять тисяч. Так, шістнадцять тисяч. Зараз у нас мінус становить двадцять чотири тисячі, тому що ми на цю суму відкрили угоди. І тепер дивимося, що з цієї угоди ми можемо заробити чистими, тобто ми зможемо заробити тридцять тисяч сімсот двадцять.
Тепер дивіться, додаємо тридцять тисяч сімсот двадцять. У нас виходить прибуток з цих двох угод шість тисяч сімсот двадцять. Тобто, хоча ми і першу угоду закриваємо в мінус, наступна угода нам приносить, тобто перекриває попередній мінус, ага, вісім тисяч і вісім тисяч. Тобто ми закрились в ноль рівно по нашій точці входу. Давайте перевіримо, що зараз показують наші індикатори. Тримаємося далі на Strong Buy. А, блін, якось тут вже почався сильний імпульс вниз. Давайте спробуємо ще раз зайти вгору, довіримося нашим індикаторам. В принципі, страшно після таких імпульсів входить. В основному після таких імпульсів настрій індикаторів міняється, вони переключаються на Strong Sell, але поки не переключились, тому давайте відкриємо угоду вгору. Так, знову відкрили на шістнадцять тисяч, тому що наша попередня угода, тобто повернула наш, повернулись наші кошти, і ми нічого з неї не втратили. Тобто ми знову повторюємо, дублюємо нашу угоду, відкриваючи дві угоди по вісім тисяч, тобто, щоб перекрити наш мінус і, в принципі, забрати прибуток зверху. Так, все супер, як ми бачимо, наша угода відпрацювала, ми заробили тридцять тисяч сімсот двадцять і наш баланс збільшився на шість тисяч сімсот двадцять з двох угод, з трьох угод. Третя угода у нас в нуль закрилася. Так, давайте, напевно, оберемо іншу валютну пару. Ну, давайте подивимось, можливо, настрій. О, Strong Sell. Тоді відкриваємо угоду вниз. О, якраз супер, дивіться, перед імпульсом встиг відкрити угоду. Strong Sell, і ми відкриваємо угоду вниз. Тепер дивимось на відпрацювання. Ну, тут вже прям ідеально від... ми забираємо прибуток п'ятнадцять тисяч триста шістдесят. І якраз в нас баланс рівно мільйон гривень. Тому супер, в принципі, на цьому можна закінчувати відео. Давайте підведемо підсумки. Останню угоду ми відкрили, і вона принесла нам прибуток сім тисяч триста шістдесят. Тому якось так, маючи мінімальний досвід в торгівлі і витративши лише сім хвилин нашого часу, ми змогли заробити чотирнадцять тисяч гривень до нашого банку. Тому на цьому можна зупиняти наше відео, ми досягли нашої цілі. Також рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, там я більш детально розповідаю про торгівлю. Також я там дублюю свої угоди, ви можете заходити по моїм сигналам і заробляти разом зі мною. Приєднуйтесь, посилання залишу під відео в закріпленому коментарі. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!